4082 адміністративних протоколи складено патрульними поліцейськими Одеської області в цьому році на водіїв транспортних засобів за керування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, повідомили правоохоронці. Це означає, що могло б трапитися більше 4 тисяч аварій, в яких би постраждали як самі водії, так і їхні пасажири, а також всі, хто опинився неподалік. Ні штрафи, ні позбавлення права керування не зупиняють любителів їздити по дорогах на підпитку. Щоб встановити факт та ступень сп'яніння, водіїв спрямовують на експертизу.
Експертиза на стан сп'яніння – це, по-перше, об'єктивний огляд. Є у людини ознаки якоїсь поведінки, яка вказує, що у неї знижена координація та увага. Плюс це обов'язково лабораторні дослідження, які вказують, є речовина чи нема речовини, яка може викликати такий стан.
Методи, за допомогою яких встановлюється факт та ступінь сп'яніння, є дуже точними, говорить фахівець.
Це, по-перше, є методи експрес, такі як определіння, визначення алкоголю в крові по кількості алкоголю у видихаємому повітрі. Є определенні прибори, вони всі сертифіковані Міністерством охорони здоров'я та допущені до використання, які показують. В частності, такі прилади є сертифіковані і безпосередньо у сотрудників поліції.
Але водіям слід пам'ятати, що можна втратити пильність і після прийняття деяких ліків, говорить Сергій Горанський.
Це може бути просто лікарська речовина, яка людина випила, але вона знижила її координацію і увагу. То в такому стані не можна перебувати за рулем. Це не обов'язково може бути просто сп'яніння.
А щодо експертизи, то її проводять не тільки для водіїв, а й для тих, хто не перебуває за кермом.
Аналізи і обстеження на стан сп'яніння проводять, якщо є підозра, що людина перебуває на робочому місці у стані сп'яніння, якщо людина звершила адміністративне правопорушення у стані сп'яніння, тому що це може бути або уголовне правопорушення, тому що це буде отягощаючі наслідки цього.
Щодо пияцтва за кермом, говорить лікар-нарколог, то це поведінка, яка напряму не пов'язана зі стресом, викликаним війною чи іншими причинами. Це просто безвідповідальність.
Безвідповідальна поведінка, зачастую за рулем, вона не залежить від стану чрезмірного стресу або війни. А якщо людина перебуває в стані сп'яніння за рулем, це просто безвідповідальна поведінка. Неповага ні до себе, ні до соціуму. Тобто, ну, просто, і це не залежить від того, в якому стресі вона перебуває.
Наша безпека багато в чому залежить від нас самих. І перш за все, це про безпеку на дорогах. І неважливо, пересуваєтеся ви за кермом автівки, велосипеда, самоката чи перетинаєте дорогу пішки. Якщо правило порушує хтось один, постраждати можуть і ті, хто поряд.